Ця програма розвитку нової поліції, програма нашої канадської підтримки разом із американськими і японськими партнерами розвивається надзвичайно швидко і надзвичайно практично і конкретно. Тут задали темпи канадська сторона, перепрошую, українська сторона, а канадська сторона мусила підстроїтися під надзвичайно вимогливі значить, уявлення і плани української сторони. Ви вже почули, скільки міст вже запущено і ще 25 у новому році. Це, я думаю, в світовій практиці майже унікальний випадок настільки швидкого реформування такої галузі. Отже, для нас це велика честь, що і Україна вибрала нас як партнера у цьому проєкті. Наші канадські поліціянти і ті активні, які через наш канадський поліцейський управлінський аранжман і через програму AgriTeam змогли підключитися оперативно і дієво до цієї програми. Я також би хотів дуже подякувати, на жаль, сьогодні відсутній Еці Мскуладзе і цілій українській команді, яка працювала денно-ночно для того, щоб це досягнути, і вважаю, що їм належиться найбільша хвала і подяка за ті успіхи, які ми бачимо перед собою і будемо тут на практиці бачити сьогодні.
Я хочу поблагодарить партнеров с Канады, которые весь этот нелегкий путь, который мы сейчас проходим, поддерживают нас и помогают нам разными этапами подготовки, экипировкой, форменной одеждой и, соответственно, передают очень важный свой опыт и багаж знаний. Иностранные инструктора готовят наших патрульных на этапе первичной подготовки. После этого готовят наших патрульных полицейских на этапе профессиональной подготовки. Это повышение квалификации по тактической подготовке, по организации внутренней службы. Соответственно, по обеспечению материально-техническими средствами, это у нас идет и экипировка, и видеокамеры для видеозаписи, которые находятся на экипировке патрульного полицейского.
Нагадуємо, 1359 уніформ, 1420 бодікамер і 38 док-станцій і айбоксів.
Дякуємо. Ці 1359 Миколаєва, Кременчука та Дніпропетровська з канадськими поліцейськими в якості інструкторів.